Е, Перше, що хочу сказати, що я вам дякую е, за те, що ви взагалі думаєте під час війни про сервіс. По-друге, е, дякую, що ви взагалі замислюєтесь про сервіс, незважаючи ні на що. Да? Тому що, ну, чесно вам скажу, у мене було багато разів історій, коли мене запрошували працювати в державних інституціях, але жодного разу я не хотіла і навіть не замислювалася, щоб туди йти. Да? І це означає, що для мене державні інституції – це не дуже такі привабливі історії для роботи. От я зараз дивлюся на вас, я дуже велику часть, частину часу говорила з Валентиною, і мені приємно, що державні інституції змінюються, і, можливо, моя донька, якій зараз чотири рочки, да, і яка сьогодні там сидить у залі, вона подивиться на все це і скаже: о, я теж хочу змінювати е, уявлення про державні інституції, хочу робити щось сервісне і класне. Так що вам дякую за те, що ви про це думаєте, особливо під час війни. Так, це я. Я жодного разу це не робила, але вирішила, що потрібно це зробити зараз. І все ж таки сказати, чому я маю право говорити про сервіс перед вами. Тому що я двадцять плюс, я, може, гарно виглядаю, ви не думаєте, що я молода. <laughs> Я більше двадцяти років працюю взагалі з комунікацією, з психологією, з внутрішніми комунікаціями, сервісом, маркетингом, маркетинговими комунікаціями. Працюю в різних секторах економіки, тобто за двадцять років я змінила велику кількість бізнесів, в тому числі працювала в групі компаній Continuum, які ви знаєте, це Західна молочна група і сеть мережа автокомплексів ВОГ. Це було і машинобудівництво, і виробництво хлібобулочних всяких виробів. Ну, тобто в мене був такий комплекс робот, де я завжди мала думати про клієнта, про аудиторію, про суспільство і приймати рішення щодо того, щоб збільшувати продажі. А збільшувати продажі можна, коли людина задоволена твоїм продуктом, задоволена, як ти з нею спілкуєшся, задоволена сервісом, який вона отримує. І що ж таке сервіс у вашому розумінні? Я знаю, що в мене дуже мало часу, але ж я хочу все ж таки, щоб ви мені сказали, що у вашому розумінні сервіс. От коли ви чуєте сервіс, це про що? Про сервіс машини на ес те о чи, чи про що?
Професіоналізм.
Якийсь рівень якості. І щ...
Задоволеність відвідувачів.
Відвідувача задоволеність.
Професійність.
Професійність, швидкість, якість. Ще? Не набридливість. До речі, це важливо дуже-дуже, особливо зараз. А ще?
Доброзичливість. Ви, ви все кажете вірно, і це все точно так. І сервіс – це в першу чергу, ну, все, про що ви кажете, да, об'єднується тим, що це щира любов і турбота про свого клієнта, а ще це отакий постійний, постійна праця, реальна праця, як називаю, практика роботи над реальним досвідом клієнта. Отут ви бачите один з прикладів, ну, не дуже гарно видно, але ж, один з прикладів нашої любові до клієнта. Нова пошта не завжди якісний із сервіс, інколи ми косячимо. Да? Ну, так, так буває, ми не ідеальні. Інколи ми затримуємо посилки, інколи ми привозимо посилки трохи в такої порушеної упаковці, да? Тобто вона така, інколи ми привозимо розбите, і в нас є інструмент, який називається компенсація, да? Це коли ми компенсуємо грошима те, що ми розбили, наприклад. Але в нас є ще така приємність, це, ми називаємо це Sorry Program. Sorry Program ми запровадили два роки тому. Це коли ми даруємо людині, якій, ну, давайте так, споганили настрій, да, даруємо якусь приємність, щоб той настрій підійняти. Бо коли людина не отримує щось вчасно, ну, може це, ну, можна перетерпіти, да? Ну, добре, не отримала сьогодні, отримаю завтра. Але коли я чекала це на сьогодні, да, я, ну, в мене такий є, ну, вже поганий настрій. Я, ну, не хочу тільки грошей, я не хочу тільки посилку свою отримати. Я хочу, щоб мені той настрій трохи підійняли. І тоді Нова пошта відправляє мені якийсь подарунок. В нього є три левели. Перший level, коли ми так злегка, да, щось, щось <laughs> наробили. І це кава, на якій написано «доставка кави в організм», бо ми ж доставка. Це, це кава, до речі, кава, яку ми обирали дуже ретельно майже три місяці. Ми оголосили конкурс на поставщика кави, який нам, у якого ми вже два роки купуємо, і реально обирали ту, яка найкраща. Да? Бо для нас було важливо, щоб кава, яку клієнт отримає, як, ну, як, не, це не бонус, да, це вибачення, дякую, як вибачення, щоб вона була смачна, да, щоб клієнт не пив і він сказав, о, фу, господи, оце вибачилося, і виконав її. Да? Тобто ми були зацікавлені в тому, щоб вона реально була смачна. І ми це зробили, і отримали велику кількість подяк. Оце ви бачите, тут же є, да, така штука, мабуть, ні? Ну, я не знаю, як цим користуватися. Оце така картка, де написано з, з зворотнього боку. Ми точно знаємо, що щось ми зробили не так, дякуємо, що ти залишаєшся з нами, пробач, ми постараємося тебе більше не підводити. Да? І це теж така теплинка. І сумочка, на якій написано доставка нових світів, там космольот, таке щось, корабль космічний.
Е, є ще рівні, це там про парасольку, де написано, що ми доставляємо, що дощ доставляє краплі, а ми доставляємо тебе там, тобі гарний настрій і захист від крапель. Ну, тобто на кожному яку, щось написано таке цікавеньке, да, про доставку дійсно, але воно має сенс. Дівчатам ми ще даруємо рюкзаки, хлопцям ми даруємо, тут трохи сексизму є, да, трохи є. Дівчаткам ми даруємо рюкзаки, <laughs> це пройшло, це залишилось добре. Хлопцям ми даруємо якісь там інструменти, да? Ну, тобто, взагалі, в залежності від того, як ми накосячили, чи це великий косяк, да, чи маленький, ми даруємо щось, що нам кажеться відповідним. Що я маю на увазі про практики, про практику, практику роботи кожен день, да? Кожнодневної роботи. Оце, я не знаю, чи знаєте ви про це чи ні, це реальний клієнтський досвід, коли, от знаєте, що Нова пошта розкладає вас по цьому клієнтському шляху. Да? Тобто колись, нова, колись десь ви читали про Нову пошту, або колись ви щось бачили про Нову пошту, або колись ви бачили у Фейсбуці якийсь там пост, що робить нового, Нова пошта, або якийсь новий продукт, або якийсь новий сервіс. Оце отут на початку. О, знайшла. Оце отут на початку, да, коли у вас формирується, є якесь знання про Нову пошту. Потім word of mouth – це коли вам ще й друзі кажуть, слухай, Нова пошта раніше три дні доставляла, да, зараз вже день, може ти спробуєш? І ти такий думаєш, що що, спробую. Потім ви дивитесь, що, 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 де можна знайти цю Нову пошту, знаходите, да? Потім ви приходите до неї, користуєтесь, вона якось з вами там спілкується через новини на веб-сайті, через якісь там меседжі, через пуш-повідомлення в додатку, якщо ви його скачали. Да? Ну, тобто, бачите, потім зворотній зв'язок, або там ще ви підписалися на сторінку Нової пошти. До речі, підписуйтесь, у нас є ще Twitter, і Facebook, і Instagram, і TikTok навіть, і LinkedIn. І там завжди різний контент, бо кожен з них він націлений на свою цільову аудиторію. Є навіть купа мемчиків в Твіттері. Це спілкування, якщо якийсь trouble, да, у вас тут з'явився, як ми його вирішуємо. Якщо ви написали нам в соціальних мережах якесь питання щодо вашої проблеми, далі, може, в кол-центр подзвонили, може, взагалі прийшли прямо к нам в офіс і написали і сказали, що я хочу побачитися з вашим сі і о, адже по закону я маю це таке право. І далі повторна, ой, повторна вже транзакція, це коли ви знову до нас приходите, може завдяки нашій програмі лояльності або ще чомусь. Тобто, дивіться, це, ну, важ-, важкенька робота, да? Бо з кожним з цих етапів ми маємо працювати так, щоб перше, клієнту сподобалася інформація, да? Коли він тільки дізнається про вас. По-друге, щоб він зрозумів взагалі, про що ви кажете. Бо вчора в мене була така переписка з юристами, знаєте, да? Ну, якщо спілкуєтесь з юристами або самі юрист, А, або бухгалтерія, фінансисти, да? Це такі люди, які вони номер один у кожній компанії, у кожній, тобто номер один взагалі у всесвіті. І вони кажуть, ні, ти не можеш писати, що ти доставляєш, ну ти як Нова пошта, що ти доставляєш електрогенератори, генератори, електростанції, акумулятори без мита. Бо закон, постанова Кабміну каже, конкретні речі, тільки літій-іонні акумулятори. Кажу, так є ж виписка з митниці, що в клас літій-іонних акумуляторів входять всі акумулятори. Да? Тобто, коли ми кажемо всі акумулятори, ми те і маємо на увазі. А вони мені кажуть, ні, потрібно писати, як написано в законі. А ви знаєте, як в законі написано? От так от написано в законі, два аркуші а чотири написано в законі. І вони хочуть, щоб я на клієнта вивалила, вивалила оту інформацію, бо вона нібито нас захистить, якщо клієнт нам скаже, а що ж ви мені сказали, набрехали там чи що. І оце постійно, знаєте, така історія про, в першу чергу, простий язик, да, а в іншу чергу про компроміс з юристами і бухгалтерами, щоб ще й закон не порушувати, як вони кажуть, що вони порушують. Да? А ми не порушуємо, да? Але вони хочуть вписати от той юридизм, канцеляризм в кожне слово. Якщо ви почитаєте мережі соціальні Нової пошти, Нова пошта ніколи не відповідає канцеляризмами. Да? В мене був, була історія три роки тому, коли я тільки прийшла в Нову пошту, Нова пошта відповідала, коли її питали, а чого це я маю пакувати в коробку? Вона питала, від Нова пошти відповідала, а того, що в нас такі правила, дивіться отут. І ссылка на сайт. Я кажу, це ви так і, ну, клієнта послали? Ну, нащо? Е, питали, а чи працює відділення в Харкові? Так, дивіться, всі працюючі відділення отут, із посилання на сайт. Це знову послали? Я не розумію. Я не хочу знати про всі відділення у Харкові. Я хочу знати про конкретне, я про нього питаю. Скажіть мені, да чи ні? Якщо я спрашую про пакування, чого в коробку, скажіть мені, бо в коробці ваша посилка доїде. А якщо вона буде як кругляш, то дивіться. І опа, відео, да? Ну, у нас автоматизовані термінали, і в них під сорок п'ять градусів ленти працюють, да, оці сортировочні. І коли кругляш їде по цій ленті, він постійно отак от крутиться. Постійно крутиться. Постійно е, ленту потрібно е, на стол поставити, дістати кругляш, да, і знову запустити. Кругляші не їздять, а коробки їздять. Ну просто давайте на реальному прикладі покажемо, чому. Чому я маю пакувати скло у три шари тої пупирки, да? Ну, можеш в один, але вона розіб'ється. А Нова пошта не, не, не здасть тобі кошт, якщо ти неправильно спакував. Давайте покажемо, дивись, оце ми кидаємо коробку, яка в три шари, да, з банками, бумс, а оце не в три шари, бумс. Відкриваємо, що там, о, тут місиво, тут все ціле. Давайте показувати на, на прикладах. І от три роки ми так вже працюємо з шутками, прибаутками, інколи там з приказками, <laughs> добре, з приказками, з чимось, але це дійсно виглядає більш по-людськи. Ну, це реально більш по-людськи. Тобто Нова пошта почала три роки тому тільки повертатися і починати розмовляти з клієнтами, як з людьми.
Яке відділення працює, це відділення працює. А чому так? А тому. А чому це маємо так пакувати? Ну, отак от пакувати потрібно. А чому я маю давати вам паспорт, коли сплачую е- на пошті відправлення після сплати більше п'яти тисяч гривень? Отут нічим не можемо допомогти. Це закон має про фінмоніторинг, це порада ен бе у. Поради ен бе у, вони, знаєте, повністю, <laughs> повністю е, мають бути виконані. До чого це я все? До того, що е, сервіс, він у кожному дотику. Це, і, це, до речі, фотографії нашої нової форми. Ви, мабуть, ще її на всіх відділеннях не бачили, тільки в тестовому вигляді вона на деяких відділеннях зараз тестується, бо не тільки зовнішній вигляд має бути гарним, да, вона має бути ще функціональною. Тобто ми зараз дивимося, чи зручні там кармани, чи зручна оця змійка. До речі, оце, оце сі і о нової пошти, да? сі і о нової пошти України Олександр Миколайович Бульба. Тобто, бачите, на... а оце я, до речі. <laughs> Бачите, навіть сі і о не все одно, в чому ходять люди. Якщо ви побачите зараз, ну, дивитесь на стару форму, да, вона така, ну, що каже зараз стара форма нової пошти? Ми рядові, ми такі, як всі, ми, ну, ми такі, ми такі. Наша, наша задача бистро, швидко вас обслужити, відпустити і йдіть собі. Да? Що каже форма оцих людей тут? По-перше, вона каже, що ми молоді, завзяті, швидкі, що ми круті, я не знаю, що ми як тигри, да? І ми будемо не тільки там просто вам видавати посилки, а ми ще будемо створювати вам настрій. І повірте, люди, які зараз тестують нову форму в новій пошті, вони відчувають себе молодими, крутими, і вони хочуть створювати настрій. Тобто він сам по собі мотивує. Але це як приклад, да? Це до того ж, ну, настрій, ясна справа, манера спілкування, як людина спілкується, чи є в нього свобода спілкуватися свободно і сказати, коли бабця заходить і спитає, а чи можна підзарядити телефон? А в мене такого немає в стандарті, да? В мене немає в стандарті, не написано, що я маю давати телефон. В мене такого, і я така думаю, лучше я скажу ні, чим дозволю, а потім мене будуть штрафувати. Да? Ні, коли людина свободна, коли вона знає, що вона може прийняти рішення якесь, навіть яке порушує правила, але воно буде більш клієнтоорієнтоване, вона порушує правила. І це про манеру всередині, да? Це про таке власне почуття, я не знаю, як це буде українською, достоїнства. Гідності, дякую. Це про почуття гідності. І це про вмотивованість. Чи хочу я робити більше, ніж написано в політиці, ніж написано в соці, в сокі або в сопі. <laughs> Це наша внутрішня така історія. У нас, знаєте, як коли я прийшла в нову пошту, мені казали, ти сходи до О Б, він відправить тебе до О Б, а то дасть тобі сок, ти його підпишеш. Що?
Ну це ж не по-людськи. А отак от і писали в соцмережах. Ну серйозно вам кажу. І це вмотивованість. І ц-, і вмотивованість з-, ми створюємо разом. Да? Чому разом? Це про те, чи ми просто записуємо, вивчаємо ту політику, яка нам написана, да? Політика з обслуговування клієнтів, наприклад, да? Або ми виконуємо стандарт і які в нас умови праці. А, за три роки в Новій пошті ми ліквідували ну, просто купу вселенну а, історій, які конфліктували з клієнтоорієнтованістю. Ну, наприклад, а, у нас була історія, коли був стандарт, що якщо оператор приймає, е, посилку, не перевір-, не перевіряє, як якісно вона запакована, та посилка б'ється всередині, да, і Нова пошта компенсує, то оператор буде оштрафований. І от я бачу якось в інстаграмі відос, е, де якась зірка, вона принесла дванадцять коробок, я точно це пам'ятаю, дванадцять коробок з відправленням у Нову пошту, і оператор каже, я хочу перевірити, як ви спакували, бо ви кажете, що там речі особисто, ви приїжджаєте з квартири в квартиру, да, там чашки, таке всяке, тарілки, тобто ма-, воно має бути гарно спаковано. Відкривайте. Він каже, а чого це? А може там моя ніжна білизна, да, там, ну, тобто це ну, погано, я не буду це робити. І оператор не приймає. Сутки, доба, доба була у нас переговорів, що він, ну, він хоче перевірити, людина не хоче показувати, е, і посилки не приймають. Це клієнтоорієнтовано? Ні, Нова пошта має брати ризики на себе в цей час, бо клієнт номер один. Якщо ми кажемо, що клієнт номер один, ми маємо нести якісь ризики. Окей, розбили, окей, виплатили, но, но точно не штрафуємо оператора, да? Бо це, саме цей стандарт робить оператора не клієнтоорієнтовним. Він має бути ліквідований, той стандарт. Взагалі штрафи мають бути ліквідовано. Ми маємо тільки сплачувати якісь премії, якщо людина зробила щось краще для клієнта. І тут е, все те саме, що і сказала, да? Все, що заважає класному клієнтському досвіду, все, що заважає відчувати мене цінним, воно має бути ліквідовано. І це тому, що лояльність і репутація, сервіс е, створює лояльність і репутацію. А сервіс – це повторюваність транзакцій, да? Тобто покупок, використання вашого сервісу, використання послуги. І це позитивні емоції і майже любов. От кажуть, Нова пошта – це лавмарк України. І це так, бо ми це вимірюємо. Да? Оце, це реальна, це реальний графік, ой, це реальний графік відчуття до Нової пошти. Дивіться, бачите, посилена емоція, визнання, довіра, захоплена. Це похідні, є трохи тривоги, да? Але дивіться, вони нас більше люблять, і в них спокій, радість. Вони більше люблять Нову пошту, ніж хвилюються. Це, до речі, дуже відповідально, тому що, як ви знаєте, як чоловік з дружиною, да? Якщо я дуже люблю, і, і чоловік мені щось накосячить, одразу ненавиджу. Одразу, в секунду, пробач.
Е, але ж, ну, то відповідальність, і ви маєте постійно е, говорити клієнту «я тебе люблю» теж. Да? Тобто створювати на кожному етапі спілкування, спочатку на сайті, в ен ка це, ну, в кол-центрі, будь-де, ви маєте теж постійно казати, що ви його любите, і якщо навіть щось сталося не те, ви маєте сказати «пробач, ти правий, це я не правий, я хочу вибачитись і виправити ситуацію». Не потрібно доказувати, да, що ви праві. Ні, цього не було. Знаєте, я теж знаю, чоловік мені розказує, що якщо щось станеться, то я завжди буду правий. Ні, ні, просто визнай, що ти не правий, і все, і це закінчиться. А якщо ти будеш доказувати, що ти завжди правий, це буде безкінечна бесіда, не дуже гарна. Тобто, ну, давайте говорити правди. Що робити, щоб народжувались оті самі позитивні емоції? Робити найкращий продукт. Не потрібна жодна реклама, не потрібен жоден піар, не потрібен жодний маркетинг, коли у вас класний продукт. Класний продукт хочуть купувати. Не потрібно е, продавати щось, е, не знаю, там, довго і нудно, да, і затребувати від клієнта «купуй», якщо у вас легкий, зрозумілий клієнтський шлях. Коли я приходжу в Нову пошту, я бачу, це теж інноваційники наші зробили, над одній стойкою написано «видача», над іншою «відправка». Кажу, нащо ви це зробили? Ну так буде легше, тут зрозуміло, видача, тут відправка. Кажу, добре, коли відправка, то черга, я піду на видачу і скажу, відправте ви мені, що ви стоїте, нічого не робите. Що, не відправите? Відправимо. Так а нащо ви це робите? Приходжу якось на вантажне відділення теж, потрібно зайти всередину, бачу, три черги на вулиці стоїть, не розумію, що там відбувається. Заходжу всередину відділення, вантажне воно ж з рамкою, там велике таке. Заходжу, кажу, от посилку мою дайте, Єнка, ось. А, добре, вийдіть, оце ми зараз передамо, ви вийдіть на вулицю, зайдіть туди, а там черга номер три, і там ви зрозумієте, в смислі? Це ви самі придумали? Немає такого стандарту, немає такого стандарту відділення. Що це таке? Де навігація? Про що ви? О, ну, тут просто у нас велика кількість людей. Так скажіть, ми зробимо так, як буде понятно. Нам просто скажіть, ми будемо, ви будете замовниками, ми зробимо легше навігацію. Ми зробили навігацію, великими буквами написали, тут вантаж до тридцяти кілограмів, тут вантаж від тридцяти до п'ятдесяти кілограмів, тут палети видаємо, да, тонна і більше. І все ясно, людина підходить, о, мені сюди, і все, і пішла. А так я маю три черги прийти, ну, це жах. Тобто має бути просто. Робити легкий і комфортний тон спілкування у фізичній точці, точці контакту, я про це вже говорила, не буду повертатися, бо п'ять хвилин. Швидко та вільно по клієнтоорієнтовано відповідати на зворотній зв'язок. Теж трохи про це сказала, коли говорила про тон в соціальних мережах, відсутність канцеляризмів і не посилання. От знаєте, в мене є, я три роки курувала цей відділ зворотнього зв'язку в діджитал-каналах, і вони мене питають завжди, так а що, що відповідати, якщо це питання, оце питання, оце питання? Я завжди пишу конкретику. Да? В нас є група, я кажу, от тут потрібно написати так, от тут потрібно написати так. Мені питають, так от взагалі, який головний принцип? Кажу, головний принцип – це ви стаєте на позицію клієнта, отак майже фізично, раз, і оце я цей клієнт, я приходжу у відділення, відбувається те-то, те-то, все, що з клієнтом було.
Як має себе поводити Нова пошта? А, ми поняли, добре. І все, одразу все вирішується. Маємо бути на місці клієнта. І тоді ми відповідаємо клієнтоорієнтовано і розв'язуємо проблему так, як буде класно для клієнта. Чи будуть фроди? Будуть. Будуть фроди. Будуть їх багато? Ні. Я називаю це погрешність. Ну, їх буде дуже-дуже мало. Один відсоток, два відсотка. Отут ще от приклад про, про, про фрода. Да? Фрод – це е, шахрай. Сервіс – це стратегія, да? Це ставлення і до співробітників, і до клієнтів, і до суспіль-, до суспільства в цілому. Є тільки одне питання. Чи довіряєте ви, чи не довіряєте? Коли я приходжу на ВОК, е, і мені потрібно заправитися і купити каву, ви ж знаєте цей, да, приколяс, і не завжди ще й той ку ар-код читається. Я стою, я, ну, я нормальна людина, в мене чотири освіти, а я стою, тикаю, <laughs> шукаю, де, як тикнути так, щоб воно спрацювало і мені налили. Да? І такого немає в ОККО. Я не хотіла, чесно, Олена <laughs> буде після мене про ОККО розмовляти, але реально це приємно. І я зараз їжджу і заправляюся на ОККО, бо мені там не потрібно виправдовуватись за те, що я можу каву, каву сперти, розумієте? Е, оце велика тема. Я бистро, швидко, швидко, швидко. Очікування від бізнесу до війни. Ми багато дуже проводимо досліджень і питаємо наших клієнтів майже кожні три місяці, що ви хочете від нас, що ви хочете від нас, що ви хочете від нас. І всі так роблять. Да? І от ми там сконцентрували, що хоче людина, що хотіла людина до війни від бізнесу. Людина хотіла якісного обслуговування, якісного продукту, якісного розв'язання проблем, якщо щось з продуктом або сервісом станеться. Тобто все про бізнес. Да? Якщо я купую молоко, воно має бути свіжим. Якщо воно просрочене, не продавайте мені, а якщо продали, поверніть гроші і ще, будь ласка, якийсь подаруночок, бо ви накосячили. Да? А, і це було тільки про бізнес. Зараз оце все додалося до того. Додалося. Зараз людина хоче, щоб у вас в бізнесі було укриття. Ну, в бізнесі ви ж не бізнес, але давайте в інституції. Да? Було укриття, щоб вона могла бути в безпеці. Вона хоче виключно спілкування українською мовою. Вона хоче відсутності повністю всього російського. Вона хоче збереження стовідсоткової працездатності, незалежності від відсутності світла, мобільного зв'язку і інтернету. Що це має значити? Що ви маєте бути повністю автономним. Підтримка, пози-, під, проукраїнська позиція ясна, підтримка зе ес у. Тобто ви маєте донатити, говорити щось, збирати кошти, передавати, таке інше. Без цього після війни про вас забудуть. Поки ви є, <laughs> ну ви, <laughs> давайте так, поки бізнес, е, е, працює під час війни, але не донатить, він буде, може щось робити, працювати, але війна закінчиться, йому дістануть ці всі картки. Зараз вже запрет на срач, да, <laughs> пробачте. А після війни ж буде дозвіл. І вспомнять все.
Надання непрофільних послуг. Да? Уж коли я прийшла на нову пошту, я хочу там і підзарядити гаджет, і якщо хочу до туалету, сходити до туалету, і підмикнутися до Wi-Fi, якщо що, бо ніде ж немає Wi-Fi, да, коли немає світла. І доступна швидка комунікація про будь-які зміни. Я хочу знати, так, з дев'яти до десяти світла немає, і ми не працюємо. В десять, будь ласка, скажіть мені, що ви працюєте, щоб я встигла за годину до вас прибігти. В мене чоловік ходив позавчора в ЦНАП, йому потрібно було виписуватися з, з, з адреси, з одної на іншу. І йому, він прийшов, йому кажуть, так без двох хвилин п'ять. Він каже, і що, ви ж до шести працюєте? Ні, ні, зараз до п'яти. А чому на сайті до шести? Ну то ж в мирний час. А зараз воєнний. Так а чого на сайті не змінили? Це ж просто, да? Просто змінити інформацію на сайті, щоб вона була очікуваною. А це очікування суспільства від бізнесу, яке буде після війни. От коли ми з командою говорили про, от, що до цього усього додається оце, ми вже такі були в шокі, да? Тобто, нічого собі, це ми маємо все робити? А робити ж ми маємо це з посмішкою, да? Гарно, з легкою мовою, з класним зворотнім зв'язком. Ми маємо видавати впевненість у майбутньому. Да? І до цього ще оце, кажу, почекайте, зараз прийдемо до після війни. Да? І після війни оце все додається до того, що було до війни, під час війни і потім. Тобто очікувань буде після війни ще більше. І очікування такі, до яких ми маємо готуватися вже з сьогодні. Бо коли буде перемога, готуватися до того буде вже пізно. Ви маєте бути вже на той час максимально автоматизованими, ви маєте бути адаптовані як співробітники до того, щоб приймати військових, які відвоювали, да, на роботу. В них є свої якісь історії про психологічний стан, про фізичний стан, ну, про різні штуки. Тобто ви маєте бути готові тоді вже, а це означає, що ви маєте навчатися в цьому зараз. Тобто це дуже велика відповідальність. Не буду на всьому <laughs> зупинятися, просто сфоткайте, потім подивіться, у вас є презентація, можете розіслати. Ну і це взагалі-то все. Дякую вам дуже.